Вітаю, друзі! Ми знаходимося на одному з пунктів управління нашими силами оборони у Вовчанську. Ми знаходимося неподалік від Вовчанська, але хочу сказати, що тут достатньо безпечне місце під землею. Постукаємо по дереву, щоб сюди не прилітало, і ми спілкуємося з Віталієм Рижаком, керівником прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», яка першою зустріла ворога на кордоні в районі Вовчанська, яка утримувала позиції впродовж, на кордоні впродовж тринадцяти годин і зараз продовжує стримувати просування ворога вже в самому місті. Ну і відомо, що завдяки нашим силам оборони, зокрема прикордонникам, плани противника, вони дещо порушені, тих задач, які вони собі там намалювали, вони не виконали, але залишаються багато, багато запитань. І найперше запитання, ну чому ж все ж таки пропустили росіян? В чому причина? Причина в тому, що в нас недостатньо сил було на кордоні, це я так думаю. Поправте, якщо не так.
Ну, для мого підрозділу нашої комендатури визначена була батальйонний район оборони загальною протяжністю п'ятнадцять кілометрів. Це, як відомо, по усіх бойових статутах і керівних документах на такі, таку смугу ділянки призначається як мінімум хоча б бригада має оборонятися.
Я просто хочу уточнити, от переводячи з прикордонної термінології на е, термінологію Збройних сил, е, прикордонна комендатура швидкого реагування – це еквівалент армійського батальйону.
Да, я... Да, звичайно, ви правильно зрозуміли мене. Е, наш підрозділ, він, е, якщо прирівнювати до е, підрозділів Збройних сил України, прирівнюється до батальйону. І йому повинна визначатися смуга, е, ну, ділянка в межах три-чотири кілометри. Но нам визначена була така задача. Е, Ми задачу цю, цю усвідомили, зрозуміли і перейшли до її виконання. Однією з, можливо, із таких як проблематик, яка також призвела до того, що противник все ж таки просунувся до околиць населеного пункту Вовчанськ, це було те, що якраз таки між, між нашими позиціями був дуже великий проміжок.
І противнику це вдавалося в ці проміжки просувати свої невеликими групами свої підрозділи і обходити нас і брати на півоточення.
Тобто за рахунок розтягнутості вашої були ці проміжки. Але ці проміжки, я так розумію, можна було замінувати, чи...
Звичайно, ці проміжки ми і мінували, як протитанковими мінами, так і протипіхотними мінами, але противник вдавався до деяких хитрощів, і це вже помічалося неодноразово у цій війні, те, що він за допомогою дронів робив скиди на ті протипіхотні міни, які ми встановлювали. І ті міни або самоліквідовувались, або перебивались провода управління на підрив, і таким чином виводились ці всі мінні поля з ладу.
Значить, дивіться, противник, ну, грубо кажучи, він знав, де знаходяться ваші позиції, і знав, де в теорії або на практиці знаходяться, ну, ті міни, які ви встановили. Виходить, що так.
Так.
Ви зайшли сюди двадцять першого, здається, червня, е, квітня.
Так, да.
Значить, буквально два тижні ви були тут. І він також, я думаю, знав про те, що тут відбувається ротація. Тобто він скористався цим моментом.
Ну, я думаю, не, не те, щоб скористався цим моментом, тому що е, це, я, на мою думку, це не сильно впливало на його загальний замисел дій противника. Е, скор-, більш за все, це е, могло повпливати на те, що противник е, був обізнаний про мінні поля, це те, що він дуже має велику перевагу в повітряній розвідці. Тобто в нашому районі оборони, в смузі загалом, противник має величезну перевагу в повітряній розвідці. Це застосовує цілодобово в повітрі, працюють їхні безпілотні комплекси, такі як «Орлани», «Зали», «Суперками». І одразу після виявлення цілей проводиться коригування і працює вже їхня потім артилерія. І так же само це їм і допомагає під час виявлення інженерних наших або саперних підрозділів, коли вони встановлюють оці загородження, виявити ці підрозділи і вже відповідно діяти проти нас.
От, до речі, оця тактика, вона, зміна тактики, вона дуже цікава. Це те, що стосується саме операції зі спроби противника взяти Вовчанськ. Це дуже цікаво, і це треба вивчати, але я хотів би спочатку спитати вас про Кількісну перевагу. От наскільки я розумію, от, ну, принаймні от, спілкувався з одним з ваших офіцерів, він сказав, що от на його ділянці було всього-навсього тридцять бійців, які закривали, ну, дуже велику ділянку фронту. А з того боку, скільки було о, росіян, перша хвиля наступу?
Е, Розумієте, за усіма військовими канонами е, підрозділ, який наступає, має мати чисельну перевагу в три, а то і в п'ять разів. Тому і зрозуміло, що противник також е, здійснював е, свій наступ на наші позиції переважаючими силами. Але, ще раз повторююсь, він ці сили м, застосовував не одразу і якби ма- масово, а він здійснював такими, як то кажуть, хвилями. І м, старався просочуватись от на таких напрямках, м, де м, ми якраз таки встановлювали п- мінні поля. Напряму в лобову атаку він наступів не здійснював.
Те, що хлопці ваші героїчно тримали його, ну, там, півдоби, щонайменше, воно якось поламало плани противника, як ви думаєте?
Е, Наскільки, наскільки мені відомо, що коли взяли в полон одного із е, представників противника, да, е,
Або просто загальмувало? Я так зрозумів, ви хотіли інше слово використати, але, але не можна.
так, да, да, не можна, на жаль, на нас е, цензура на то, так, е, <clears throat> то як він повідомив, що плани бригади противника були взяти Вовчанськ за два дні. І своїми діями, мужністю моїх хлопців, які стояли на кордоні, покладаючи не тільки свій піт, да, а й проливали кров е, за нашу землю, вдалося втримати і вдалося е, зробити так, щоб е, інші складові е, сил нашої оборони підтягнулися, е, перегрупувалися е, і е, збільшили щільність е, на даному напрямку. І це, звичайно, допомогло, проти- щоб противник не просунувся, не просунувся далі і повністю захопив населений пункт Вовчанськ.
Я знаю, що у вас і полонені є. Да? Хлопці тримали позицію в повному оточенні. Ну, от, як нам розказали, на триста шістдесят був противник вже, вони тримали оборону в повному оточенні і відмовились відходити через те, що у них був поранений, і вони не хотіли кидати побратима. Що відомо про цих прикордонників, цих бійців, що з ними, живі, не живі, де вони зараз знаходяться? Є надія їх витягнути звідти, можливо, через обмін.
Ну, звичайно, надія у нас завжди є, завжди ми наших хлопців е, чекаємо, е, завжди докладаємо максимум зусиль для того, щоб вони повернулися. І, як відомо, і верховне керівництво нашої держави також тісно працює, ну, сильно, активно працює по даному напрямку. Якби такою повною інформацією, де зараз наші хлопці перебувають, я не володію. І,
Росіяни публікували їхні фотографії вже.
ну, росіяни, да, публікували, але, ну, як ви розумієте, їхні спецоргани такою інформацією, ну, на жаль, <laughs> не поширюють її, і тому нам повна і достовірна інформація, де саме зараз хлопці перебувають, невідомо.
І в якому стані, поки не зрозуміло.
Так.
Дивіться, от росіяни розпочали цю операцію, ви сказали, перевага в повітряних засобах, тобто в засобах розвідки, в ударній авіації і в Б П Л А. Як вони це використовують, як вони, ну, скажімо так, комбінують дії піхоти, дії своєї, можливо, артилерії і дії оцих повітряних засобів? Як це все працює зараз? Який був їхній задум?
Перевага противника не тільки в повітряній розвідці, не тільки в тому, що в нього є безліч живої сили, да, а й в тому, що в нього дуже великий арсенал артилерійського озброєння. До прикладу, коли ми працюємо із нашої вогневої позиції по противнику із міномета, то в відповідь отримуємо по в ході контрартилерійської боротьби, да, в відповідь отримуємо пакет градів, який прилітає на нашу вогневу позицію. Це означає, що противнику не жалко, не шкода е, такої кількості снарядів просто на один наш мінометний розрахунок. Тому перевага противника в артилерії величезна. Е, свою повітряну розвідку він використовує в такій тактиці, як на протязі там, доби дня працює по, і розвідує по нашим тиловим районам, тобто знаходить, де логістичні шляхи, знаходить, де в нас перебувають стабілізаційні пункти, можливо, також відпрацьовує спостереження і де знаходяться командні пункти. І після цього, коли настає, як то скажуть, темна пора доби, починає працювати ствольна і реактивна артилерія. І вже вночі вони відпрацьовують по цих координатах, які дорозвідали. І на протязі, ще раз, на протязі от цих днів, як ми тримали оборону, то помітно була така тенденція, що найбільш активні дії противник силами піхоти проявляв в світлий час доби, а в темний час доби більше працює артилерія і авіація, яка застосовує каби.
Каби вони активно застосовують.
Каби, я вам скажу, тут працюють не, не менше, ніж сто двадцять міномети. Постійно. Постійно відпрацьовує противник дану, даний вид озброєння.
Ну, тобто, навіть якщо, скажімо так, працює мінометна позиція, їм не шкода на неї використати каб.
Взагалі не шкода. Так.
Скільки за день може бути скидів кабів?
Ну, ми нараховували, коли почалася активна, перша активна фаза, і в результаті масованого ракетно-артилерійського удару ми нарахували були двадцять п'ять пусків кабів. Це як по лінії, по першому рубежу і в глибину, так і по, по другому рубежу і по тилових районах.
Дивіться, двадцять п'ять пусків – це двадцять п'ять е, літаковилітів, скажімо так, да?
Так, так,
А один літак несе ще, ну, до чотирьох, можливо більше.
так, так, так.
Тобто, ну, сотню бомб на вас скидали.
Да.
Ну і продовжують скидати, я так розумію.
Да.
А, а як вони, ну, цю тактику кабів комбінують з тактикою піхоти?
Е, ну, каби, можна так оцінити, більш працюють по, по місцях, де е, можливе якесь скупчення техніки або особового складу. Е, постійно потрібно е, стежити за тим, щоб е, якщо особовий склад десь переміщується, то це повинно бути тільки в темний час доби. Якщо десь проходить перевантаження там, озброєння, майна якогось, то це також потрібно проводити, ну, так, щоб противник, його аеророзвідка не помітила це. Всі переміщення також потрібно проводити в нічний час. До прикладу, ми навіть Ротації на наших вогневих позиціях проводили тільки в нічний час. Це допомагає, це збільшує прихованість наших дій, ну і допомагає нам, щоб противник не виявив.
Піхота противника розраховувала, що, от ви кажете, там за два дні захопити Вовчанськ. Це означає, що вони мали за два дні контролювати всі асфальтові дороги. А зараз вони їх не контролюють. Тобто їхня логістика відбувається от, ну, через, грубо кажучи, через десятикілометрове поле від, від кордону і фактично пішки. Я так розумію, що техніку вони теж через це не можуть тут розгорнути. Тобто все в них, в них відбувається пішки, я так розумію. Да?
Розумієте, поняття таке, як взяти місто під контроль, це не означає просто зайти в місто. Це потрібно зробити хоча б як мінімум декількакілометрову буферну зону, для того, щоб против в місті міг уже облаштовувати свої якісь опорні пункти, так, свої якісь вузли, логістичні центри. І потім після цього ті центри, які знаходяться в тебе позаду тилу, міг легко перемістити. І по ним не буде нанесено вогневе ураження або вони не будуть знищені. Тому, щоб захопити місто Вовчанськ, для противника це потрібно було як мінімум хоча б просунутися ще на десять кілометрів за Вовчанськом. Ну, для того, щоб його повноцінно контролювати. Тому і зрозуміло, зараз це противнику не вдалося. Його логістичні шляхи, які, якими він забезпечується на окраїнах, на північних окраїнах на міста Вовчанськ, постійно ми контролюємо і наносимо тут по них вогневе ураження, і це, в свою чергу, збиває усі плани противника.
Що потрібно зараз, щоб уповільнити наступ противника і змусити його відмовитись від планів захопити Вовчанськ? Які засоби нам зараз потрібні?
Ну, перш, перш за все, це потрібно нам е- побороти і зменшити його активність в повітрі. Е- якщо противник е- буде мати меншу розвідувальну інформацію і буде не так обізнаний в наших маневрах, то відповідно нам вдасться і організувати і зробити такі заходи, що можна і відкинути противника на і в,
Тобто зробити його сліпим, я так розумію, да?
Ну, <laughs> да, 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 да.
Ну, грубо, грубо кажучи. Для цього потрібен РЕБ або П П О.
Для цього потрібно, звичайно, наростити на даному напрямку е, протиповітряну оборону.
Це мобільні групи, це інші засоби.
Е, Якщо говорити про е, протиповітряну оборону, це, ще раз говорю, це комплекс заходів і комплекс е, с- систем, які м, ну, будуть допомагати у цьому. Е, Мобільні вогневі групи, так, звичайно, е, е, стаці- стаціонарні якісь або е, рухомі е, протиповітряні засоби, м, так, звичайно. М. І чим більше, тим, тим, їх, е, тим і краще буде.
А стосовно кабів, як боротися з кабами? Ну, от я, наприклад, я без ідей, що, що називається.
На жаль, на жаль, в мене теж ідей немає.
Можливо, ну, якщо так помріяти, патріоти змогли б цю ситуацію якось покращити. Я так розумію, що збивати літаки, ну, збивати каби — це просто майже нереально. Збивати треба літаки, які знаходяться на території Російської Федерації, за Білгородом.
Ну, е, скажімо так, е, якщо ми повернемося до е, моїх функціональних обов'язків і моїх завдань як командира батальйону, то, на жаль, в мене немає таких ще сил і засобів, якими би я міг збивати це. І тому, е, на жаль, не можу дати відповідь на це запитання. Е,
Ну, чи можна сказати, що КАБ зараз це ключова проблема для нашої оборони?
Звичайно, так, це, це ключово.
І як ви вважаєте, ну, от по, ну, станом на зараз, да, станом, станом на сьогодні, коли противник знаходиться на півночі Волчанська, він не виконав своїх задач, чи є шанс у нас відновити контроль над, над містом Волчанськ?
Я хочу вам сказати те, що е, як військовослужбовці мого підрозділу, як впевнений в тому, що усі суміжні структури і підрозділи, і усі сили оборони е, нашої країни докладуть максимум зусиль для того, щоб відновити положення наше по кордону і не дати противнику в майбутньому навіть і думати, ну, проводити по цьому напрямку якісь наступальні дії.
Дякую вам за інтерв'ю і бажаю вам перемоги, бажаю всім нам перемоги, бажаю повернутися на наш кордон, від якого ми не так далеко насправді зараз. І я думаю, що ви повернетесь, і тому слава Україні!
Героям слава!